Доброго ранку! У житті старшого синагоги на ім'я Яїр склалася ситуація, яка змусила поважну людину припасти до ніг Ісуса. До Христа його привела кричуща потреба. Донька помирає. Ця подія описана у 8 розділі Євангелії від Луки. Син Божий відгукнувся на його прохання і пішов за ним. Потрібно поспішати, але в цей момент розгортаються події з кровоточивою жінкою, які забирають дорогоцінні хвилини. І ось звістка з дому: донька твоя вмерла. Навіщо ще турбувати вчителя? Іншими словами, усе скінчилося. Залиши учителя. Обірвались усі надії. Немає змісту просити про зцілення. Це вирок. Ти не встиг. Чи говорили нам коли-небудь щось подібне? Що діялось у серці? Які слова зривалися з наших уст? Але як реагує Христос? Не бійся, тільки вір. Віруй, у нього є план для вирішення твоєї потреби. Віруй, він прийде в твою ситуацію, щоб перевернути твій світ. Гарного дня!